Друге знайомство івано-франківців із творчістю художника Юрія Гуменного ще масштабніше за кількістю презентованих робіт. Якщо у дві тисячі дев'ятому художник родом зі Львівщини, який уже півстоліття мешкає на півдні, в Миколаєві привозив сюди свої живописні доробки, тепер одразу в двох виставкових залах міста на загал презентує майже дві сотні графічних. Здебільшого це нові роботи, створені за авторською технікою. Її митець не приховує, каже, прийшов до цього після багатьох знищених часом і транспортуванням малюнків. Аби вберегти їх, олійними фарбами художник створює прозоре тоноване тло.
Якщо ви бумагу рисувальну лісируєте е, водними, акварелькою і так далі, бумага починає коробити. І потім я вже спортив дуже багато малюнків, тому що покоробило, я беру утюг, починаю його розглажувати, а воно нічого не дає, і тому що я прийшов до своєї якихось, ну, таким методом проб і помилок я прийшов до такої техніки своєї.
Нині багато людей охоче беруться за пензель, забуваючи про основу образотворчості – добрий малюнок. Саме його Юрій Гуменний прагне підняти до рівня живопису, а то й вище. Для чого й працює без спочинку та мандрує зі своїми доробками усією країною. З дві тисячі четвертого на його рахунку майже півсотні експозицій. Обов'язково щороку в Одесі та Миколаєві. Ну а виставкова подорож до рідної Західної України – лише друга.
Сам все робиш. Береш гроші, потім заказуєш автобус, грузиш в автобус роботи, береш молоток, гвозді, краски, папір, олівці, кісточки і все в сумку складуєш, тому що бувало так, що привіз робота, а рама десь розвалилася, треба її ремонтувати. Отак весь час.
Ще майже сотню робіт плідного митця, який за останні три роки створив їх близько тисячі, водночас презентують в Ужгороді. Тематика доробків Юрія Гуменного найрізноманітніша – від сакральної до оголеної натури. Динамічний рисунок автора часто виливається у великі серії, присвячені, до прикладу, старогрецькому класичному мистецтву з багатством міфів.